Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему: "Хто чи що спішить у ваше життя?" Дійсно спішить, карти біжать. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любиму. Подивимося, що нам розкажуть оракул Ленорман. У нас спішить ваше життя криси, недоброзичливці, які за вами слідкують, так, які хочуть завадити вашим перемінам, змінам хорошим в вашому житті. Це означає нікому не розказувати нічого про своє життя, про свої справи, про свої цілі, мету, про своє особисте життя. Так, якась суперниця, якісь новини вийдуть про суперницю, недоброзичливці, якась ловушка, які хочуть вас затягнути в якусь ловушку і помішати вашому просуванню вперед, вашим перемінам. Хто чи що спішить у ваше життя? Та ви їх всіх викосите. Ви їх всіх викосите. Так, займайтеся собою, вдосконалюйте себе, свої справи, ідіть вперед, не зважайте на них, не зважайте, але нічого не старайтеся не розказувати нікому. Так, вони, ці люди довший час заважали вам в особистому житті, закривали дороги, закривали то особисте життя, щоб в ваше життя зайшов мужчина. Вони цього не хотіли і не хочуть. Вони хочуть, щоб в вашому житті постійно був хаос, розруха, щоб ви були самотні, одинокі. Так, це все від вас відходить, ще їхнє зло. І вони будуть отримувати бумеранги. А ваше життя спішить стабільність, успіх, признання вашій роботі. Хтось отримає Документи, які ви давно чекали. Це буде документи, можливо, печатки, підписи по вашому майні, нерухомості, а також досягнення цілей ваших, зв'язані з роботою, з ділом вашим. Когось чекає союз, офіційне одруження через документи. Ви вийдете з місяця, тобто ви вийдете з сумнівів, розчарувань, такої нерішучості, замкнутості, апатії, депресії і вийдете з магічних, якісь були магічні впливи комусь тут. Звичайно, це загальний таророзклад, але виберіть своє. І вас чекає успіх, благополуччя, якісь кардинальні доленосні ситуації, взаємне кохання вас чекає. Ви будете стояти на розпуті, на перехресті. Вас чекає переїзд. Ви будете приймати участь в цьому переїзді, але перед тим ви будете сумніватися. Як ви переїдете, то вас чекає успіх у вашій роботі, прогрес у кар'єрі, просування по кар'єрній драбині, кар'єрний ріст. Так, поки що це ви тому не вірите. <laughs> Я от говорю, ви тому не вірите. Так, але ви на то дуже довго чекали. Так, у вашому житті заважала якась жінка, якась змія, яка суперниця, а можливо, це навіть людина з боку вашої сторони або з боку вашого партнера, яка вам робила ті всякі гадості від заздрості. І вас чекає, ви все-таки приймете правильне рішення, партнер вам запропонує руку серця і запропонує, щоб ви поїхали до нього. Ви приймете правильне рішення, і в вашому житті відбудеться переворот. Відкриється перед вами дорога до успішного нового життя з чистого аркушу.
Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!